Ти досі витрачаєш гроші на це, намагаєшся худнути завдяки коктейлям і БАДам, а тепер просто подивись, чому це марно. Люди купують це, думаючи, що це їм дійсно допоможе, але правда інша. Це не змінить твоїх звичок, не навчить тебе правильно харчуватися, не позбавить тебе зайвих кілограмів. Дійсно, на тобі лише заробляють гроші. І якщо ти просто порахуєш, скільки ти вже витратила на всі ці БАДи, ти будеш просто в шоці. А найголовніше, коли ти злізеш з цих таблеток, вага одразу повертається назад. Це вже просто перевірено. Хочеш схуднути без марних витрат і залежності від таблеток? Просто приєднуйся на мій безкоштовний інтенсив «Як позбутися випираючого животика і зайвої ваги раз і на все життя». Ти дізнаєшся про корисні комбінації продуктів і здорові звички, які допоможуть тобі худнути легко і комфортно, без відкатів у подальшому. Щоб приєднатися до інтенсиву, переходь в шапку профіля і тисни на посилання. Я чекаю на тебе.